Ніяка це не чума 21-го століття, говорять про СНІД лікарі, а така ж недуга, як, наприклад, туберкульоз. Тою лише різницею, що інфікуватися вірусом імунодефіциту важче.
Більшість людей, <clears throat> які нас оточують, населення нашої області, взагалі України, вони просто не знають. Бояться ВІЛ більше, ніж туберкульозу. Хоч ВІЛ передається, всі знають, статевим через кров і від матері до дитини.
Без сексу не було б людини, але й СНІДу теж не було б. У 70% інфікування вірусом відбувається саме статевим шляхом, стверджують спеціалісти. Отож через кров або від хворої матері до дитини заражаються рідко. Тим не менше, СНІД вже 20 років поспіль залишається однією з найбільших вітчизняних страшилок. І ось чому.
Був період, коли знайшли вірус. Знайшли в двох лабораторіях світу. Тобто це були Сполучені Штати і Франція. Коли зробили дослідження, зрозуміли, що померли багаті, грамотні, серйозні, розумні люди. Це Нурієв, це Фредді Меркурі, наприклад, за якого всі знають. І невідомість поставила перед людством страх. Це перша причина. Друга, повірте, що вона не менш важлива. Це хто помирає, а помирають молоді.
Проте ані співаку Меркурі, ані танцюристу Нурієву, мабуть, і не снилися ті проблеми, з якими доводиться стикатися подолянам. Виявляється, людей із діагнозом СНІД на Хмельниччині досі звільняють з роботи і цькують, особливо у провінції.
Фельдшерка взяла на себе відповідальність розголосити статус мами ВІЛ-позитивної і дітей не ВІЛ-позитивних навіть, просто це були діти від ВІЛ-позитивної мами, почали цькувати в селі.
Схоже, деколи міфи сильніші за правду. А правда в тому, що ВІЛ-інфекція за умови лікування десятиліттями може не переростати у СНІД, а впорядковане і захищене статеве життя здатне взагалі вберегти від інфікування. Світлана Сафіна, Олександр Галянт, Подільська панорама.